Красюся, наведу шмон трошки, бо щось подростало. Яким красюсь? Обикновенним білим блондом. Тільки голуби є беру. По вісімдесят гривень у нас з чимсь там у магазині. І біленький хороший. Подовше держу, минут п'ятдесят більше. Ще й кульок надіваю, ну подіваю дірочки, щоб гаряче вивітрювалось, не пошмалило. Ну, в мене своє, ви знаєте, в кожного додіка своя методика. <laughs> Так що, ото таке. А на вечір поїду війки зроблю. Хоча там мені писали, вам не йдуть, некрасиво. Ну, кому як? Кому нравиться, кому не нравиться, як кажуть. Хто хоче робить, хто хоче не робить. В кожного свій вибір. Так що, як мені мої любі подружки кажуть, ніколи нікому не отчитуйтесь. Ну, я не можу, за душу бере мене. <laughs> І там написала одна, одна дівчинка, каже, що ви отчот не, не кажете, що гроші збираєте на З С У. Мої любі, може ще хто так думає, а мені бояться чи стісняються написати. То я вам скажу, я ж не на свою карточку їх збираю. Який я буду отчот робити? Це би я їх збирала, так я дівчатка збирають, купляють, передають, чеки в них, усе. А як мені хлопці скидають карточку свою, цей, я викладую їм на счет іде. Ну да, вони кажуть, купляли машину, їздили раді. Каже, тепер хорошо, і туди поїдемо, і туди, і те привеземо, і оттудова. Каже, як народились, дякували там страшне. Не таку вони їй дорогу взяли, по... ну скільки могли, ще вони додали, як назбирали там шістдесят тисяч, а взяли за дві тисячі доларів її. Ну, воно дорожче, ну десь їздила аж на западну там брали. Поїздила вона, це, мабуть, місяців два чи три, а це щось з мотором там треба робити, теж кошти не вистачають. Ну не будуть же вони мені отчоти там кидати, що вони роблять, чи труси купили, чи штани, чи цигарки, ну каструлі купляли, там відра купляли. Ну вони мені все розказують, що брали. Бо без цього ж не обійтися. То лопати брали копати, ну все, то пилку брали, пиляти дрова. Ну це вам такий отчот. Ну не такі ж там великі гроші. А тут зразу доскинули, дякувати Богу вам, скинули, що на машину то взяли. Ну а що так ось я викладу, вчора виклала, ніхто навіть й гривнів не скинув. Я вчора скинула сотню і сьогодні двісті скинула, щоб їм не так було обідно. Господи, аж правда, як цвіток, згорить картошка добалакається. Ну, а хто ж їм допоможе, як не ми? Не знаю, який отчот? Ну, це я ж кажу, це би ж я їх збирала на свою карточку. Дівчатка збирають, я дивлюся, вчора на день Валентина в лікарню ходили, подарунки поприносили, покупляли хлопцям. Ну, А як? Та, що мені кажуть, та я вам розказую, скидаю. Ніхто мене не дуре, я знаю, що точно вони воюють, вони відео скидають, я ж бачу. Провірені істочники, дорогенькі, я ж таких не викладала б, якби не знала, що хлопці життя своє там віддають. Так що не будьте такі злими, за ті десять гривень, що ви скинули, і так труситесь, а може й не скинули, а отчот питаєте. Так що будьте добріші. Це наші діти, як от. І хто їм поможе, як не ми. Хто як може, так і допомагає, мої дорогенькі. А ще цей, кажуть, а ви там на З С У поросятко дали, чи що дали? Даю обов'язково. Насчет мене, дорогенькі, не переживайте. Ну я ж його не знімаю, не афішірую, то що я всі зніму, покажу. Опять же будете мені писати, собі рекламу робить, хвастається, показує. Даю, приїжджають хлопці, он, і картошки мішок, і мішок моркви дала, і пів поросята дала, і качки. Усе даю. На що цього можете не журитися, аби ви так допомагали, як я, мої люди. Бог вам в помощь теж. Як кажуть, хто допомагає, тому й Бог дає. В стороні не оставить. Трошки розхвилювалась, от я все близько до серця беру. Щось такий в мене характер. Все близько до серця беру. І що на думці, та й кажу, як мені кажуть, е, ваш язик — це ваш враг, один мені друг казав. Не треба розказувати все. А я що думаю, та й кажу, не знаю. У мене... Так, картошка, дивіться, пригоріла, добалакалась. Ну нічого, виключаю яєчко. Виберу, щоб не жирненьке. Люда жовток не любить, любить бі- білок сам. Ото такі ділішки, мої любі. Так, все готово. Так, нехай гуде. Фух, аж жарко стало. <laughs> Розповіла вам. Щось так накипає на душу, як мені он тоді по гривні, по п'ять скидали і назбиралося на операцію. Ну і скидала і тисячу, хто, дякую Богу, і їм здоров'я. Щирі, добрі люди, понімаючи, яке це горе. І зразу не возьмеш такі де кошти великі, то що це великі кошти, їх зразу ніде не возьмеш. І мені он дзвонять, питають, де цей врач, чи робить, чи не робить. Кажу, робить, дзвоніть до нього, даю телефон. Якщо що, кажу, виставимо карточку, будемо просити. То що це таке горе, це не передати теж. Це я хотіла і повіситися, якщо чесно. Не витерпиш. Колола і ці, як їх, отой.
Обезболююче вже те, не будьте судимі, і сам не будеш судим. Так, бодрого робочого дня. Працюємо. Не треба накручувати себе на погане, а треба на хороше тільки. А я, як завжди, з вами вас люблю. Цілую, обнімаю.
Ми, віддільний противотанковий взвод
тридцять другої бригади.
тридцять другої бригади, висловлюємо велике, велику подяку, що в нас є такі в тилу, що нас підтримують, про нас не забувають. Дівчата, які нам, ну,
З Чудівщини.
що так нас підтримують. О, ми велике їм дякую, говоримо. Ну і хлопці, має щось ще додати.
Все, спасибо.
І що,
Дякую. Велика подяка, дівчата.
що в нас є такий козак, наш головний сержант, о, нашого взводу, йому теж дуже велике дякуємо за те, що він за нас, ну, заботиться і що є на Полтавщині такі люди. Ми гордимося ним, наш взвод.
Слава Україні!
І вами.
Героям слава!
Героям слава!